Канцлер Ф Р Н Шольц підніме питання підтримки України під час зустрічі з членами Конгресу США увечері восьмого лютого. Запланована зустріч з американським президентом Джо Байденом та американськими підприємцями. У публікації в американському виданні Wall Street Journal, що вийшла друком днями, Шольц наголосив: "Наше послання однозначне. Ми робимо все можливе, щоб не дати Росії перемогти у війні". Він пояснює, Захід має і надалі підтримувати Київ, забезпечувати міцність НАТО та відкидати спроби Путіна розділити нас. Також нагадав, ЄС та його члени за час повномасштабної війни Росії проти України надали Києву вісімдесят чотири і чотири мільярда євро для підтримки та є його найбільшим донором. Німеччина надала і зобов'язалася надати військової допомоги Україні на двадцять вісім і три мільярда євро. Наведені дані, пише Reuters, мають допомогти Шольцу усунути закиди членів Конгресу США про те, що Європа занадто мало підтримує Україну на відміну від США. Канцлер Німеччини Шольц закликає США та держави Європи до спільної підтримки України.